Щодо хвилини мовчання, ми також знаємо, що громадськість виходить, домовляється там з патрульною поліцією для того, щоб перекрити вулиці і напомнити нашим громадянам, що є хвилина мовчання. Чому це неможливо зробити? Ми писали листи на міську владу, щоб це зробити, як робиться в Івано-Франківську, Чернівцях, там перекривається, і люди стоять. І, ну, хвилинка – це небагато часу для того, щоб шанувати пам'ять наших загиблих захисників, захисниць України. Ну, громадськість робить, робить своїми силами, але ми хочемо, щоб це було на рівні державних органів влади, місцевого самоврядування. Військові також повинні мати свою позицію принципову і також долучатися до цих заходів, тому що кого зараз повинна влада слухати, якщо не військових, які, яких достатньо в нашому регіоні. Ну, а влада повинна, но громадськість як робила і так буде робити. Ми надіємося, що совість в них проснеться і вони зрозуміють, що це потрібно робити. Є відповідні нормативні документи, є там політика пам'яті президента України, але вона задекларована, але в нашому регіоні, на жаль, хотілося, щоб це виконувалося. Є пропозиції, тільки їх долучайтеся, і ми разом допоможемо, як це зробити. Щодо меморіалізації, вшанування пам'яті, на жаль, тут є багато прогалин. Зараз створена робоча група при міському голові, туди входять і родини, і в тому числі і наша, ну, йдуть обговорення. Вони можуть сказати, да, ми на наступному засіданні вам доповімо, і, виходить, там затягується місяць-два.